І знову я радий вам показувати аудіотехніку. Всім доброго дня. Сьогодні піонерчик джі ар три сімки еквалайзер. Особисто я еквалайзерами не користуюсь, вони мене тішать тільки візуально. Візуально вони мені дуже подобаються. Ну, що у нас наразі? Апарат виготовлявся неймовірні десять років підряд, з вісімдесят восьмого по дев'яносто восьмий. Давайте подивимося, що тут ззаду. Ну, ззаду. Ззаду все стандартно у нас. Подивимося, що у нас тут є. двісті двадцять вольт. Додаткова розеточка. Що вона? А, так собі вона стоїть на косячка. Добре. Що будемо робити? Може, вже хтось і помітив. У нас відсутня кнопочка. А також подивимося в загальному, що йому би там можна було ще поміняти. Зробимо йому діагностику. Отак от в даної модельки всередині. Не густо, не пусто. Мікросхемки є свої піонерівські педешки, є Toshiba, є Sanyo, електролітики Ельна, Нічікон, Ніпон. Ну і саме до цієї Ельни, саме серії ер е два, я буду придивлятись. Адже вони не дуже живучі. Ще цікаво, що там. Ну, подивимося зараз, давайте розбирати. Все повиймав. Плата входів-виходів, тут нічого цікавого. Ух. Просто клондайк кнопочковий. Скільки їх є. Бачите, які кнопочки особливі. До речі, треба перевірити їх, цікаво. Що вони там дзвоняться, як. Панелька керування. Дисплейчики. О, Sanyo. ел це сімдесят п'ять шістдесят п'ять. Купа операційничків. п'ятдесят два вісімнадцять.
Ну і ось тут плата. П'ять конденсаторів. Дві тисячки по шістсот залишилось. А також, ой, де передня панелька. Передня панелька, і ось де у нас вломана кнопочка. І, на жаль, відчепити їх неможливо. Так, вони, вони, вони тут. Так, вони йдуть на загальному корпусі. Зняв алюмінієву накладку. От так от воно тут виглядає. Помітно, що хтось колись намагався клеїти це діло. Треба буде відчищати від того суперклею. О, рідні кнопочки ось так виглядають. Майже все готово. Конденсатори поміняні. Кніпочка на місці. Як ви можете бачити, вона трішки відрізняється по розміру, по відтінку, але це є оригінальна кнопочка Pioneer, взята ось з цього тюнера. Цей апаратик мене вже вдруге виручає і може виручити ще й втретє. Є ще одна. Це однозначно краще, ніж просто отвір. Все гарно працює поки що так. На дотик, як то кажуть. До речі, еквалайзер я ще не вмикав. Ще кілька шлейфів, мордочку прикрутити. Чим я зараз і займусь.
Перше увімкнення отако на столі зробимо. А раптом я десь конденсатор не так, як треба, припаяв, чи ще щось. Так. Вмикаю. О! Гарно світиться. Давайте переходимо в стіючку.
I know your mind like the back of my hand. One look is all it took to tell.
Ну що ж, Христос народився. Бажаю всім здоров'я міцного, бажаю всім перемоги дочекатися, дочекатися нарешті вже. Ну і здійснення мрій, у кожного вони свої.